Місце Москва, метраж 113 к. Кімнати 4, дизайн 10, стиліст Людмила Кришталева, фото Євген Кулібаба. Коротенько, у квартирі в новому будинку зробили перепланування, щоб винести системи зберігання з житлових кімнат і залишити в них більше вільного простору. Кухню об'єднали з вітальнею. При цьому кухонний гарнітур не стали маскувати, а зробили візуальною домінантою приміщення. Вийшло зручне і комфортне простір, яке припало до душі всім членам сім'ї. Подробиця. У цій квартирі живе сім'я з 4 осіб, батьки і двоє синів, один ще школяр, а другий навчається на перших курсах інституту. Батько сімейства працює у великій металургійній компанії, його дружина займається будинком і дітьми. Працювали ми в основному з нею, але всі важливі рішення по інтер'єру і плануванню сім'я приймала спільно, розповідає дизайнер Олександра Дашкевич. На момент розробки дизайн-проекту діти були вже досить дорослі, цей факт вплинув на планування кухні. У господині немає необхідності готувати в такій кількості, як раніше, тому вирішили зробити відносно компактну, але ошатну лінійну кухню, оснащену всім необхідним. На додаток до кухні вирішили зробити обідній стіл нестандартної висоти, а трохи вище зі стільницею в рівень з рівнем стільниці кухні. Вийшов не просто обідній стіл, а своєрідний острів, який став відмінним доповненням до кухонної поверхні. Ми перенесли кухню, але сам гарнітур розташовується на території мокрої зони санвузла, площа якого зменшили для цих цілей. Необхідно було зробити 3 окремі житлові кімнати, 2 дитячих і спальню, тому початкове планування довелося коригувати. Також для збільшення площі вітальні ми приєднали лоджію. Вона спочатку була всередині теплого контуру будинку, тому проблем з узгодженням не виникло, розповідає дизайнер. Це не єдине житло замовників, тому вирішили не робити багато місць для зберігання, залишивши більше простору в самих кімнатах і квартирі. В цілому з цієї ж причини дизайнер організувала гардеробну зону не в самій спальні, а за перегородкою. У будинок була заведена припливна вентиляція, тому потрібно було розвести її, не завадивши при цьому дизайну стель і стін. З підрядниками по вентиляції були труднощі, проект не був зроблений в належному вигляді, тому розводили як лягло. В результаті їм же самим довелося і переробляти, тому на майбутнє рекомендуємо всім замовникам не упускати цей момент, не економити на хороших підрядників і робити якісний проект вентиляції. Це заощадить в результаті багато часу і нервів. Також в якийсь момент вирішили зробити досить масштабну фільтрову установку і розмістити її не в шафах кухні, а в стояку поруч з іншими комунікаціями. На щастя, місце там знайшлося. Рішення це досить вдале, економить місце в кухонній шафі і забезпечує хорошу очистку води, але продумувати його бажано заздалегідь, ділиться Олександра Дашкевич. В обробці використовували в основному шпалери і фарбу.
В якості декоративних елементів розмістили дзеркала, вони надають простору глибину. За телевізором зробили дерев'яне панно з розшивкою латунними профілями. Тут використовували залишився від ремонту в будинку замовників підлогове покриття з масиву американського горіха в обробці мокрих зон, а також передпокою і лоджії на підлогах використовували керамограніт, міцний і зручний в прибиранні матеріал. В інших приміщеннях взяли інженерну дошку, вона створює теплу атмосферу і приємна на дотик. У всіх наших проектах ми намагаємося робити високі двері, полотно висотою мінімум 230 см, це відразу надає простору певну стрункість і статусність. І цей проект не виняток, розповідає Олександра Дашкевич. Хотілося зробити інтер'єр спокійним, тому молдинги на стінах пофарбували в колір стін, а колір стін по тону трохи світліше кольору дверей, але одного відтінку з ними. Плінтуси ми також пофарбували в колір дверей, вбудовані шафи в передпокої зливаються зі стінами в єдине ціле. Всі ці прийоми дозволяють об'єднати весь простір і візуально збільшити обсяг окремого приміщення. Вдале рішення – розсувна перегородка між вітальнею і передпокою. Отвір досить широкий, в розсунутому вигляді створюється відчуття перетікає простору, а самі дверцята служать додатковим декоративним елементом за рахунок фацета на стеклах. Також є можливість закрити їх і відокремити простір вітальні від решти квартири, що дуже зручно, коли в сім'ї більше двох осіб. У квартирі два санвузли, гостьовий і ванна кімната. У гостьовому санвузлі обладнали душову кабіну. В ніші розташовуються пральна і сушильна машини. Обробку зробили з керамограніта. Колір стін схожий на колір кухонного гарнітура. Це зроблено, щоб візуально зв'язати приміщення. У ванній кімнаті зробили більш парадну атмосферу. Вибрали чорно-білу обробку з глянцевого керамограніта світлого тону на горі і матового чорного внизу. Також для атмосфери поставили витончену ванну на ніжках, крім неї також обладнана душова кабіна. Пол в обох санвузлах зробили з мозаїчного покриття з чорно-білим малюнком. Я дуже задоволена рішенням з кухнею. Вона вийшла акцентною домінантою всього приміщення завдяки яскравому морському кольору фасадів. А світло-сірий відтінок стін я запропонувала в якості бази для інших декоративних елементів. Каже дизайнер, у спальні ми створили обволікаючу атмосферу, використовували пудрові відтінки на шпалерах, стінах, в обробці ліжка, текстилі. Однак вдалося внести деяку витончену графічність за рахунок малюнка шпалер і елементів меблів. В тон до всього приміщення підібрали і дзеркала вони з бронзовим відтінком. Планування, бренди, представлені в проєкті, оздоблення, фарба Тікуріла, ліпнина Орац Цор, двері Ацадемі Доорс, стеля, ліпнина Орац Цор, аксесуари, Іцолеціон Хмгоме Зара Гоме Текстиль, Олена Дашкевич, Емпіредесі, Гапти Цолеціонс, кухня вітальня, підлогове покриття, керамограніт, 41042, інженерна дошка, Олімп паркету, меблі, кухня, Нолте обідній стіл, барний комод біля дзеркала, журнальний столик, все, Црате барел, стільці напівбарні, Селігаріс, стілець біля письмового столу, ані гоме, побутова техніка, духова шафа, мікрохвильова піч, посудомийна машина, витяжка, все не в холодильник Лєбгер, освітлення, люстра над столом і два бра біля дивана, ані гоме, декор над диваном, торжество натхнення, Інна Бажутіна на книжковій шафі, Волга Кімри, Тетяна Холево над робочим столом, останній рейс, Валентин Чопик на комоді біля дзеркала, квіти, Михайло Тихонов, все, галерея Експо 88 ковер, Жероме Ботаніц, текстиль, штори, Олена Дашкевич, декоративні подушки Кадо, дитяче оздоблення шпалери, Сіон, підлогове покриття, інженерна дошка, Олімп паркету, меблі, ліжко, Дреамланд, письмовий стіл, Сморелакс, тумби, Т.І.Д., декор, графіка біля ліжка, Корейськен 1, Андрій Кім, галерея Експо 88 ковер, Джероме Ботаніц, текстиль, штори, Олена Дашкевич, декоративні подушки і покривало Кадо, і Емпіредесіт дитяча, оздоблення шпалери, Десігнерс Дюлт, підлогове покриття, інженерна дошка, Олімп паркету, меблі, ліжко, Дреамланд, крісло, Црате барел, комод, Т.І.Д., освітлення, люстра, Невпорт, Браст, Люце, декор, графіка на стелажі над робочим столом, човни Юлія Кіракосян, ліс, Сурен Айвазян, картина на комоді з серії «Земна плоть», Валерій Сахатов, все, з галереї Експо 88 ковер, Джероме Ботаніс, текстиль, штори, Олена Дашкевич, декоративні подушки, Альянс високий текстиль, санвузол, оздоблення, керамограніт, 41042, аніма, підлогове покриття, керамограніт, 41042 меблі, тумба під раковину, Цепріго дзеркало, Іч Голц, Санфаєнс, унітаз, Роца ванна, Девон Девон змішувачі, Фіоре Імперіал душовий гарнітур, Гансрога душова перегородка, Главстеклострой, полотенцесушитель, Сунержа санвузол, оздоблення, керамограніт, 41042, Італон підлогове покриття, керамограніт, 41042 меблі, тумба під раковину, акванет дзеркало, Цапріво освітлення, цельовий світильник, Бравсе, Іч Голц, змішувачі Гансроге, полотенцесушитель, Сунержа Санфаєнс, душова перегородка, Главстеклострой, унітаз, роцеспальня, оздоблення шпалери Цолесон, підлогове покриття, інженерна дошка, Олімп паркету, меблі, тумби і комод Юніка Моблар. Текстиль, штори, Олена Дашкевич, постільна білизна, Ательєр Таті декор.
Ізоляціон Зара Гоме, Гоме освітлення, настільні лампи на тумбах, лівінг, настільна лампа на комоді, Річ Голд, передпокій, коридор, підлогове покриття, плитка, 41042, інженерна дошка, Олімп паркету, декор картини, Вірочка, Тетяна Холино, галерея Експо 88. Хочіть, щоб ваш проект був опублікований на TopTen. Надсилайте фотографії інтер'єру на WoW inmyroom. Рю.